Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Судячи з голосування в моєму Telegram-каналі, вам дуже сподобалася рубрика зі створенням персонажа по коментарям підписників. Тож, ось і нове відео. Як і завжди, в своєму Telegram-каналі я створила пост, у коментарях якого підписники вказували пункти риси персонажа, які я повинна була об'єднати на своєму малюнку. Тому переходимо до процесу його створення. Пункт перший. Раса персонажа. Вампір. Не дивлячись на те, що останнім аніме про вампірів, яке я дивилася, було «Вампір миттєвого вмирання», я все ще вважаю їх елегантними та стриманими. Основними атрибутами вампірів вважаються їх ікла та червоні очі. Але крім цього, мені дуже подобається, коли їм малюють трохи загострені вушка. Тож я не могла пройти повз цю деталь. Пункт другий. Вік двадцять шість років. Доросла людина. Хоча, як для вампіра, персонаж виходить доволі молодим, але можна просто сказати, що вона тільки нещодавно обернулася, або ж просто перестала рахувати роки відтоді, як стала вампіром. Сподіваюся, результат вийшов більш-менш відповідним до цього пункту. Тож, переходимо далі. Пункт третій. Стать жіноча. Так вийшло, що в кожному випуску цієї рубрики в нас виходять персонажі різної статі. До того ж, останній вампір, якого я малювала, був хлопцем. Сказати по цьому пункту майже нічого. Просто було приємно трохи помалювати жінок, так як останнім часом було більше робіт з парубками. Пункт четвертий. Статура. Зріст сто дев'яносто, вісімдесят п'ять кілограмів, худорляве тіло. Начебто все просто. Але при такому співвідношенні ваги та зросту тіло не може бути просто худорлявим. Саме тому в цієї жіночки з'явилися великі груди, щоб перенести залишок ваги саме в них. Я доволі давно не малювала таке жіноче багатство, тож була рада трохи в цьому попрактикуватися. Також я намагалася передати її високий зріст, хоча з цим я, можливо, трохи перестаралася. Пункт п'ятий. Характер, емоція. П'яний. Я дійсно не розумію, чи можна вважати це характером, чи хоча б емоцією. Але вже як є. Це вже другий персонаж з випивкою в цій рубриці.
Я вирішила, що цій леді під час сп'яніння підійде трохи кокетлива поведінка. Не забула намалювати їй рум'янець від випитого алкоголю. Моєю улюбленицею залишається її чібі-версія, що п'є прямо з горла. Пункт шостий. Довжина волосся або зачіска. Дві косички до пояса. Продовжую вчитися малювати персонажам якісь зачіски. Тільки всередині процесу зрозуміло, як їх треба малювати, але вже не хотілося нічого перероблювати, тож залишила як є. Напевно, в майбутньому треба буде ще потренуватися малювати волосся. Та результат цієї спроби мені сподобався. Пункт сьомий. Форма очей, макіяж. Форма очей у східному стилі. Пошукавши референси на цю тему, я зробила більше акцент не на форму, а на сам мейкап. Вочевидь, там було дуже багато блискіток, які можна побачити, лише наблизивши цей арт. Було досить незвично повністю відмальовувати контур очей, але цього потребував східний макіяж. Пункт восьмий. Одяг. Прислали фото леді Дімітреску. З цим персонажем я не знайома, але образ впізнаваний. В неї досить незвичайна сукня, тож прийшлося трохи погратися з її складами. Також мені сподобався її величезний головний убір. І хоча він і вважається аксесуаром, без нього образ виглядає незавершеним. Тому я його і залишила. Пункт дев'ятий. Аксесуари. Сережки. На початку я планувала зробити довгі та витончені сережки, але вони надто навантажували образ та в цілому погано пасували до сукні. Саме тому я зробила круглі жемчужні сережки, як і в образі леді Дімітреску. Пункт десятий. Додаткова унікальна риса – татуювання. Ніяких уточнювань не давали, тож я малювала на власний погляд. Це змія, що тягнеться до яблука. Чомусь зараз мені здається, що це має біблейський підтекст, хоча це і не планувалось. Щоб не перевантажувати персонажа деталями, я зробила їй це татуювання на щиколотці. Це можна було побачити на чібі-вампірці, де вона піднімає свою сукню. Пункт одинадцятий. Палітра. Нарешті останній пункт в цьому списку. На початку я зробила декілька кольорових версій та скинула своїм знайомим. Ми в один голос вибрали цей варіант, і я почала малювати. Палітра була достатньо мертвою, тож прекрасно пасувала вампірській расі.
Одним моїм допущенням до кольорової гами стали очі, бо наданий рожевий був занадто блідим для них. До речі, у моєму Telegram-каналі зараз проходить лотерея на цього персонажа, тож можете прийняти в ній участь. Ось такий результат в мене вийшов. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо під цим відео набереться п'ятнадцять вподобайок, я зніму четверту частину цієї рубрики. А на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. Слава Україні!